Добрий день! Хочу показати вам кухню фабричного виконання. Загальна ширина 2,10 секцій, висота 2,15. В цей розмір у нас помістилася шафа 60 см, 50 см під витяжку, 40 см розпашна і пінал шириною 60 см. Хочу наголосити, що на такий розмір у нас дуже гарна начинка вийшла. У нас помістилася на 2,10 і мийка, гарна двохкомфорочна поверхня, знизу у нас і шухлядки повністю по всій ширині, і духовка 60 см, яку ми підняли вверх для зручності. Зверху тут дуже багато речей можна помістити. В цьому виконанні ми замовили посилені шухлядки, петлі всі розпашні йдуть з дотягом плавного закриття і гарно закриту стінку з кіналі. На цю кухню ми можемо замовляти різні варіанти фасадів. Саме ці фасади у нас ідуть ДСП матові, можемо замовити різний колір, навіть фабричний, можемо замовити лаковий варіант. І, в принципі, таке саме поєднання ми можемо замовити в МДФ на підпофарбування, можемо замовити просто в МДФ, різні варіанти фасадів різного кольору і варіанти висоти, ширини тумб, все міняється в фабричному виконанні. Для замовлення вам треба звернутися до нас. Ми обов'язково, якщо ви жителі Кривого Рогу, ми пропонуємо вам замір. Майстер приходить, міряє розмір і пропонує ту наборку шафів, що у вас та є. Якщо ви не з Кривого Рогу, не розстраюйтесь, все одно звертайтесь, ми дистанційно вам набираємо вашу наборку, консультуємо і так само привозимо по всій Україні новою поштою або доставкою з фабрики, в залежності від того, де саме ви живете.